Щоденні уколи – це єдиний спосіб вижити інсулінозалежним. Для легкості та оперативності проведення цієї процедури необхідна інсулінова помпа. Та коштує вона недешево – близько 40 тисяч гривень.
В цьому році знову ж таки було прийнято рішення присвятити акцію благодійного фонду «Серце до серця» для допомоги малюкам, хворим на цукровий діабет.
Лише на початку року на Хмельниччині виявлено 12 дітей, хворих на цукровий діабет. Такі дані статистики. Загалом з таким діагнозом в області живе 215 малюків.
Цукровий діабет призводить до ранньої інвалідизації, до важких дуже ускладнень. І для того, щоб дитина могла лікуватися правильно, для того, щоб вона могла підтримувати свою якість життя, їй вкрай потрібна ця інсулінова помпа.
Саме тому волонтери Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» закликають усіх подолян не бути байдужими. Лише спільна справа гарантує успіх.
Благодійність потрібна і для нас самих в першу чергу, для того, щоб ми були милосердними, щоб ми просто віддавали ту частку свого серця, своєї душі, все, що ми маємо, саме цим дітям, щоб ми показували приклад своїм дітям, оточуючим, щоб ми не були байдужими до чужого горя. І тому я всіх закликаю, не будьте байдужими, будьте милосердними до тих, хто сьогодні потребує такої нагальної допомоги.
Всеукраїнська акція благодійного фонду «Серце до серця» на підтримку хворих на цукровий діабет дітей стартує на Хмельниччині 16 квітня. Триватиме майже місяць. Не будьмо байдужими. Дар'я Фіщук, Андрій Храбус для інформаційного випуску.